Народна буцегарня. Так, зараз там ще наша одна людина їде, кидайте їх.
Добрий раночок.
Мгм. Добрий.
Прокидаємося.
Добрий. Або вже ні.
ЛЕГІОН СПРАВЕДЛИВОСТІ міста Сен-Дені.
Па.
Піднімаємося на ноги.
І зразу камеру відкривайте.
З- Понесли всіх, заносьте всередину.
Е, міс, при собі нічого забороненого не маємо.
<chuckles> Ні.
Так, піднімаємо ручки, обертаємося лицем до клітки. Я вас обшукаю.
Хай шапочку зніме свою.
Документи покажіть свої. Так, ну що ж, випишу вам штраф в розмірі двадцять доларів, а також термін п'ятнадцять, п'ятнадцять термінів. Зрозуміло. За напад на ЛЕГІОН СПРАВЕДЛИВОСТІ, а також за байдуже ставлення до своїх співробітників, які були в заручниках, а ніхто за ними не приїхав. Все зрозуміло. Заносьте наступне.
А вам вони представлялися?
Так, так, паспорт показав, все як має бути.
Містере, е, дивіться, я вам пропоную покинути шерифський департамент і чкурнути, що звідси дуже швидко.
Е, та, я те...
А вас ж.
Дивіться, містер, я теж думаю, що він умовно достроково може вийти.
А ви тільки роцьких не любите, чи що?
Ні. Ва- Вам сьогодні, вам сьогодні просто пощастило.
Ви витягнули щасливий квиток.
А може, і їх відпустите? То
Може, давай ти щас не
Воно так не працює.
договоримось.
будеш говорити, бо тобі зараз голову прострелю.
То ми договоримося.
Містере, я, я вам що сказав?
Чуєш ти, базікало?
То у вас головний.
Тобі сказали виходити, давай випльовуйся.
Тобі так зразу відповідь, відповідять? Ну, дадуть відповідь, ти думаєш?
Все, бігом звідси.